Одна з визначних пам'яток в Умані, що зберіглася до наших днів, це будівля Василіянського монастиря. Унікальний об'єкт привертає до себе увагу краєзнавців та істориків. Сюди їдуть туристи з України та іноземці. Історія монастиря бере свій початок ще з другої половини вісімнадцятого століття. Датою заснування вважається тисяча сімсот шістдесят п'ятий рік. Обитель утворилася за часів діяльності в Умані воєводи Київського Францішика Салезія Потоцького. У часи повстання Коліївщини перша дерев'яна будівля монастиря сильно постраждала від пожеж. Період відновлення почався в тисяча сімсот сімдесятому — вісімдесятому роках. Дерев'яні будівлі келії, храму та колегії були заміщені на муровані. Розквіт Васильянського монастиря припав на часи перенесення до Умані головної графської резиденції Станіслава Щенського Потоцького в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. В стінах будівлі було відкрито школу-колегіум, яку можна порівняти з тодішніми університетами Європи, як то Оксфорд або Сорбона. В тисяча вісімсот тридцять четвертому році комплекс будівель був конфіскований російською владою в Олександра Потоцького, сина Станіслава, за участь в польському повстанні. Споруда перейшла до Міністерства юстиції з відкриттям надалі в ній окружного суду. У часи радянської окупації приміщення Василіянського монастиря використовувалися для розміщення адміністративних організацій. Тут влаштували і пролетарський театр, зокрема у тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому роках тут працювала трупа Леся Курбаса. В п'ятдесятих роках двадцятого століття обитель перейшла до власності військових, які розмістили у стінах монастиря комендатуру авіаційного училища. Лише на початку дев'яностих, коли Україна стала незалежною державою, історичну пам'ятку передали місту у вкрай занедбаному стані. У пострадянський час відродженню монастиря завадила економічна криза. Тоді місцева влада через відсутність коштів на утримання комунальної власності передавала такі об'єкти у приватні руки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі шостий монастир перебував у довгостроковій оренді товариства «Слов'яни». У цей час колишня молитовна зала використовувалася як нічний клуб, а у дворі розмістився речовий ринок. Своїми спогадами про той період поділилася голова громадської організації «Ліга підприємців Умані» Лідія Кравчук.
Ви розкажіть, якого року тоді е, вас запросили, чи ви самі тоді прийшли в, в стіни колишнього Василіянського монастиря?
Ви знаєте, ми на той час всі, всі люди, які залишилися на борту, за, за бортом, оце я так, я так і скажу, як воно є, що не, не було за що жити, не було, кинулися хто де куди заробляти. Значить, і з дев'яносто шостого року, як нас тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий нас, ми все-таки зробили спрощену систему оподаткування, ми вже працювали в законодавчій базі, і до нас звернувся Доценко Володимир, який, якому була виділена іменно земля На Василіанів монастир, і монастир, і монастир на п'ятдесят років.
І, і, і монастир сам. Угу.
Це не, це є правда, і це місто, сесія міської ради.
Хто виділив місто?
На той час тоді все, хто, хто де що міг, брали, привласнювали і так далі. І йому було виділено, він був дійсно бізнесмен, який на той час будівництвом, да.
Він займався будівництвом.
І будівництвом він займався, і на той час він до нас звернувся про те, щоб ми організували там ринок. І ні, ні, в подвір'ї, в самому подвір'ї, в стінах, е, там почали дехто і реконструювати вже, але то все пішло все одно на, е, на смарку.
Е, в стінах чи в подвір'ї? В подвір'ї. Скільки вас було? Ви голова громадської організації «Ліга підприємців».
Ліга підприємців.
Коли вона була організована, ця організація?
Вона була організована, вона стала організовуватись десь у дев'яносто четвертий, п'ятий, отак, шостий роки.
Тобто до того, як спрощена система оподаткування.
А як же? Ми спрощену систему оподаткування Ліга підприємців сама робила біля Верховної Ради. Ми пішли на сесію міської ради, ми змінили взагалі не міжрегіональну, а Ліга підприємців мусила очолювати. Коли до нас звернувся Доценко, ми е, стали людей, підприємців е, залучати, щоб вклю-, кошти, і він вроді зразу пішов з нами на...
Скільки вас було?
Е, нас було десь біля ста двадцяти чоловік, десь так приблизно.
Чим торгували люди? От які це були?
Е, хто чим міг?
Ну, наприклад.
Хто чим міг? І взуттям, і е, бі, більйо, було дуже багато білья, і взуттям, і одягом. Е, хто чим міг? Ви знаєте, но саме більше на той час було щось взуття і е, такий одяг. Но е, ми почали наймати е, підрядчика, який би зварював там і так далі, і так далі.
Тобто вам треба було зробити прилавки.
Обов'язково. І прилавки, і робочі місця зробити, знаєте, і ми почали людей е, залучати для того, щоб...
Угу.
І люди, звичайно, свої кошти вкладали, стали вкладати і так далі. Але коли е, робоче місце стоя, стояло, коштувало, наприклад, е, ну, наприклад, я вже не пам'ятаю точно, сто вісімдесят гривень, він на другий день, буквально, тільки ми ж стали торгувати, за, започаткували ринок, буквально він ставить е, руба триста чи чотириста гривень, я зараз не можу сказати скільки.
Тобто ви самі зробили прилавки. Він вам не облаштував нічого.
Да, він абсолютно, це все за кошти підприємців.
Тобто ви облаштували прилавки, ви облаштували робоче місце, сплачували за місяць, наприклад, сто вісімдесят гривень, і тут раптом в один день вам піднімають ціну.
Да, робочі місця, все. Да, да, да. І коли він сказав, да, він сказав, що так не буде, буде так.
У вас не було укладено, ну, якогось договору такого, у вас на чесному слові це все було?
Е, ні, все було голословно. Я вам хочу сказати, якщо ми почали Василіанів робити, да? Е, Василіанів монастир робити, там ринок, Е, ринок зрозумів, що він може втратити е, взагалі, е, туди вже не стали їздити е, підприємці.
А скільки на Новій Умані проіснував ринок речовий?
Е, за два роки, наві- мабуть.
А скільки там людей приблизно торгувало?
Е, та там багато було торгувало, там до п'ятисот чоловік торгувало.
А потім просто туди ніхто не хотів їхати?
До п'ятисот чоловік. А потім не захотіли, а, а, але це проблема нашого адмініст...
Покупці.
нашої адміністрації, тому що вони почали своїм давати тут, де, де продуктовий, е, де продуктові місця, вони почали давати е, ну, дозвіл, щоб вони торгували, і почалася така, добре, і почалася така, е, знаєте, така...
Так. Угу. Вибіркове ставлення до підприємців.
Да, до підприємців. І знову ж звертається до нас як підприємці. Знову проблема. Тому я вам хочу сказати, в той час, виходячи знову на сесію міської ради про те, щоб забрати все-таки, якщо людина не виконує домовленості, забрати до сесії міської ради.
Це було ваше звернення вже як Ліги підприємців. Скільки років проіснував у той ринок на території, який називався Слов'янський чи Слов'яни?
Слов'янський ринок, Слов'янський ринок, десь такого, десь так було два з
Слов'янський. Два з половиною роки. По моїх е, розрахунках, два з половиною.
І тільки ви облаштували більш-менш його, як вам різко підняли.
половиною роки. Ні, він напроти, тільки почали зразу платити за місця, він зразу ж став піднімати. Чому ми підняли це питання, щоб все-таки е, забрали в нього цю оренду?
В якому році почав працювати Слов'янський ринок?
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, отак, восьмого, дев'яносто восьмого.
А в якому році ви зовсім звідти вийшли?
Е, десь за пару років і ми, ми пішли, два з половиною роки.
Два з половиною роки.
І ще питання. Хтось лишався із підприємців?
Е,
Ну, лишався нічний клуб,
Доброго дня.
е,
якась кафешка лишалася, якісь меблі.
е, ви знаєте, там же ж дійсно були які бізнесмени, які, е, яким було обіцяно е, робити реконструкцію, і е, це буде приватна власність.
Там відкрилось кафе, там
Приватна власність чи оренда набагато?
Приватна, е, ну, зразу е, обіцяли і на приватну власність. Обіцяли на приватну власність.
в оренду брав е, підприємець мебель, мебель,
Да, я ж і кажу, і не тільки мебелю, а і кафе
мебель,
А, а якщо віддавали
відкрили.
кафе відкрив.
в оренду, на скільки років віддавали?
Е, Взагалі-то тоді було ну, п'ятдесят років.
З ним не можна було. Чому, чому...
Йому, йому.
Ні, це йому було дано. Але домовленість з Доценком не можна було ніякої гарантії мати. Людина, яка не обіц... обіцяла, але не виконувала.
На початку дві тисячі шостого року міська влада передала деякі споруди в Умані в державну власність. Більшість комерційних структур звільнила приміщення колишнього монастиря, проте не всі. Будівля стала частиною державного історико-архітектурного заповіднику «Стара Умань». Зараз тут розміщується адміністративний відділ музею, у підземних приміщеннях та келіях монахів проводяться екскурсії. А з дві тисячі двадцять першого року невелику частину споруди орендує греко-католицька громада Умані, де проводяться регулярні богослужіння.